Створювали декоративний великодній кошик та прикрашали його різноманітними фігурками з пластиліну. У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася великодня майстерка для дітей наших захисників. Як це було, бачила наша Анна Рарох.
Ліпили з пластиліну та власноруч оздоблювали великодній кошик. Для дітлахів Небесного легіону та наших захисників організували мультитерапію. Дітворі така ідея до вподоби. Подобається?
Так. Ми робили писанки в землині.
Завідувачка краєзнавчого відділу Любов Фрадинська каже, проводять такі заходи не вперше. З більшістю діток вже знайомі, проте щоразу приходять нові. Розповідає, що в наш час підтримувати та відволікати від важкого сьогодення малечу обов'язково. Зауважує, що без спонсорів такі заходи організовувати було б важче.
Сьогодні у нас мульттерапія. Це такий проект, який започаткований вже дуже давно. Ми за допомогою терапії, за допомогою пластиліну, з якого ми виготовляємо різноманітних мультгероїв, створюємо мультісторії з дітками. І в такий спосіб, коли ми створюємо мультісторії, ми намагаємося їх трішечки відволікти від тих обставин, в яких вони знаходяться. Наші усі мульттерапії підтримує фонд «Тільки разом», тому ми вдячні їм за надання матеріалів для цієї мульттерапії. От, сподіваємося на подальшу співпрацю.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зазначає, що вони завжди раді долучитися до організації таких подій.
Сьогодні діти мають змогу створити пасхальний декор, поспілкуватися один з одним, поспілкуватися зі своїми однолітками, прожити якісь приємні моменти і зрозуміти, що вони важливі в нашому суспільстві і що в них є люди, які їм завжди раді і які про них можуть подбати. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучився до даного заходу, адже розуміємо, наскільки важлива підтримка і діткам, які вже, на жаль, втратили батьків, які захищали нашу країну, і тим, які нині стоять на сторожі кордонів нашої держави.
Справді, в такий важкий час надзвичайно важливо підтримувати дітей, чиї батьки боронять країну чи, на жаль, загинули за нашу свободу. Директорка Волинської обласної бібліотеки для юнацтва розповідає, такі заходи – це вже гарна традиція. Задоволена малеча – головне завдання для них.
Такі заходи ми проводимо дуже часто. Дякуємо благодійникам за те, що підтримують і допомагають нам матеріалами, підтримують наші ідеї, підтримують наші задумки, тому що йде це справді на користь дітям, на користь дорослим.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.